Всім привіт, це монстера мініма. Я її буду пересаджувати сьогодні і вирішив зняти відео про те, як я її буду пересаджувати для вас. На цих кадрах можна замітити, що монстера посаджена у мох. Це є мох з сфагном, корінці достатньо добре розвинуті. Ну і не забудь підписатися та поставити лайк. Відкрию вам невеликий секрет, монстера мініма – це моя улюблена рослина. Далі я стараюсь достати її з стакана. Сама тяжка частина, потрібно достати її з моху та розплутати. Це при тому, що до кожного корінця приліпають маленький мох. Після того, як я достав весь мох, то залишилося його приблизно стільки. До речі, я його не викидав, тому що його можна використати ще раз. Я вибрав невеликий білий горщик і далі у нього посадив монстеру. Тяжкий пункт номер 2, тому що потрібно вибрати композицію, у якій вона буде виглядати красиво. Вам може здаватися, що це легко, але повірте, це не так. І знов перемотка. Вийшло так, і ось відео підійшло до кінця. Не забувайте підписуватись на мій телеграм і до нових зустрічей.